Сімейний підвал Параски запрошує вас на дегустацію вина. Добрий вечір або добрий день, кому ж ще що. Очень много ошибно говорят, что ой, такий запах ваших вин. Я извиняюсь, запах имеет говно, вино имеет аромат. Чотири ступені є, як треба правильно дегустувати і як і забиваються наші рецептори. Самий перший. Перший раз забиваються наші очі як рецептори. Тому що перевіряємо саме тут дамські ножки, саме тут кольцо. Слідуючий, понюхаємо вино. Які аромати виходять із этого вина? Это для нос. Третій. Беремо маленьку глотку, щоб наші вкусові рецептори забились. І четвертий раз цокаємося, щоб і наші ухи получали радость. Роботи піде покупатись в нашу річку, роздівається голим, тільки одну шляпу оставляє на голову. Покупається, виходить, а за ним красива русалка. Ну, парень ще молодий, розтирається, прачне до нас пускає достоя своєю шляпою. А наш бенський сволоч, комар сина наш чоловіку, а він двома руками держить до шляпи. Дує до сволоча комара, но комар не хоче улітати. Терпів, коли терпів, терпіння кончилось, оставляє шляпу, двома руками б'є до комара сволоча. Опа, шляпа стоїть на місці. Давайте вип'ємо за ту силу, яка шляпу подержав, будьте здорові.